Житловий комплекс Діброва Парк.
Буде таке блокування чи не буде? Позиція Орбана сьогодні, от правда, є голосні заяви, є певні тихі дії, так, зокрема, от погодження 50-мільярдного пакету для України. Це дуже важливий крок, але от, ну, дійсно, якось так в робочому режимі це відбувається, без супервеликих анонсів, без супервеликих переможних звітів. Як ви оцінюєте? Це ну, така спроба досягти максимуму, наприклад, у взаєминах із Угорщиною з боку Євросоюзу?
Ну, вони дуже довгим чином, протягом дуже довгого періоду намагаються відстоювати все ж таки ту позицію, яку правильно зазначили, того, що існує механізм того, щоб Угорщину відсторонити від політичних рішень, але це там створить і прецеденти, і якусь стурбованість серед країн, які там не входять до переліку топ-країн Європейського Союзу, що ними там їхніми рішеннями можуть нехтувати, і тому ЄС продовжує от використовувати цю модель заохочення, задобрення, певного тиску, але достатньо м'якого все ж таки, як було і з Угорщиною.
Угу.
І нібито поки що це на даний момент працює, але, як на мене, ця історія, ну, це таке тимчасове рішення, яке, ну, не буде працювати на довготривалу перспективу, і, в принципі, Європейський Союз потребує в цьому плані серйозного реформування. З приводу того, чи серйозна загроза Угорщини в плані того, чи зможуть вони заблокувати цей процес, ну, принаймні сповільнити процес євроінтеграції України, я б ставився до цієї загрози достатньо серйозно, тому що, ну, все ж таки Угорщина виглядає як такий послідовний сателіт Російської Федерації в Європі.
Угу. Угу.
І я гадаю, що це одна з їх основних таких задач, які на них покладає Путін.
Угу.
Це те, щоб вони цей процес якомога більше уповільнювали, там намагались збивати темпи постачання озброєння. От представник Угорщини на саміті ОБСЄ зазначав, що там постачання озброєння Україні тільки затягує цю війну.
Угу.
Ці всі тези, вони російські продовжують протягувати. Тому от такої систематичної не бачу.
Максиме, але от правда, чи це тільки оманливе враження, що риторика і дії угорські все ж таки в нюансах відмінні? І не те, що в нюансах, а доволі серйозно, якщо дійсно 50 мільярдів погодили країни Європейського Союзу, і Орбан не став заперечувати щодо цього, хоча анонсував, що буде заперечувати і що треба переглянути всю допомогу.
Ну, давайте будемо відштовхувати. От коли на карточки муркне і нам <laughs> 50 мільярдів прийдуть, тоді будемо більш за це системно говорити. Дійсно, ну там уже ж Угорщина для себе вимагала додаткових якихось преференцій фінансових.
Угу.
Можливо, Європейський Союз в цьому питанні пішов. Але це знову ж таки, це по суті ЄС зараз ведеться на угорський шантаж. І, по суті, Угорщина використовує ті ж технології, які використовувала там Російська Федерація. Інші країни просто, ну, ЄС боїться за те, що там позбавлення політичного впливу Угорщини призведе до наслідків, але не боїться того, що от вони зараз ведуться на шантаж і маніпуляції від Угорщини, як і ми вели з тим же OTP банком, яка бо достатньо така історія була кричуща про те, як там Угорщина намагається нас крутити навколо, так, власне, вводити нас в оману.
Угу.
І так само вони роблять і з Європейським Союзом, тому от зараз нібито так, нібито от по цьому питанню розібрались, окей, тоді що Угорщина попросить за те, щоб підтримати там оцей, ну, подальшу інтеграцію України з Європейським Союзом, які будуть там її вимоги. І це буде постійно продовжуватись, поки не зміниться оця, в принципі, історія з тим, щоб одна країна не могла впливати на рішення Європейського Союзу в цілому.
Угу. Угу.
Дійсно, деякі там дії Угорщини, вони відрізняються від їх публічних заяв, але я б, наприклад, не став вважати це якоюсь тенденцією.
Угу. Максиме, ну от цікаво, що сам Орбан, для нього ж от кожен цей момент емоційний, можливо, так, привід висловитися. От він висловився, зокрема, і щодо 50 мільярдів, щодо свого попереднього листа главі Євроради, про те, що Угорщина буде готова блокувати, поки не буде одностайного рішення Євросоюзу, доти, мовляв, не буде ніякої згоди, поки ми не переглянемо, не оцінимо, чи вся допомога ефективна, чи ні. Пам'ятаєте, такий документ з'являвся. От зараз Орбан говорить, що це важливо для самостійності Угорщини. Якщо ми згодні, позиція Євросоюзу є. Якщо ні, то її немає. Ми не повинні дозволити, щоб нас змусили відчувати докори сумління через те, що ми в чомусь не згодні. Ну, тобто, політичний торг, він триває.
Так, абсолютно вірно. Я ж кажу, це буде продовжуватися надалі. Чим більше буде Угорщина бачити те, що з нею готові торгуватись і готові, власне, йти на
Угу.
на той шантаж, який Угорщина продовжує впроваджувати, тим далі от таких історій буде більше виникати.
Угу.
Так само, от як в Словаччині побачили те, що з оцим блокуванням кордону в Польщі нічого ніхто зробити не може. І вони такі думають, а чого б нам не зробити? Ну, тобто якихось серйозних політичних наслідків за це немає. Європейські інституції нічого з цим зробити не можуть. То давайте і ми спробуємо таке зробити. Так, Словаччина – це там далеко не Польща, але все одно вони розуміють, що от можуть зараз спробувати для себе виторгувати якісь преференції.
Угу.
Вони бачать те, що Угорщина робить, і також, ну, і ряд інших країн можуть задуматись, а якщо цим країнам сходить все з рук, тобто вони беруть, використовують прямий шантаж, отримують для себе якісь за це бонуси, а навпаки не санкції, не покарання, то чому ми маємо грати за правилами?
Угу. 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 Ну, Європейський Союз намагається зменшувати теж свої ставки, і тому там не 18, не 12 мільярдів, а вже 500 мільйонів Угорщині пропонується як черговий транш. Так, от ціна питання, що якщо ви погодитеся, то, чи якщо не погодитеся, то цього траншу не буде. Якщо погодитеся, то буде 500 мільйонів. Втім, від Угорщини теж звучить нові повороти риторики. Той же Орбан заявляє, що Угорщина не буде ветувати вступ України до ЄС, оскільки правила ЄС не передбачають вето із таких питань. Натомість заявляє, що Будапешт взагалі виступає проти винесення цього питання на обговорення в рамках саміту Євросоюзу у грудні. Саміт зовсім скоро. З ним, пов'язані, можливо, не перегріті, але такі серйозні очікування українські. Нам би дуже хотілося мати певний політичний сигнал. І більше того, мабуть, і на світовому рівні, от геополітичному в плані підтримки України, це необхідний сигнал. Ваш прогноз, що відбудеться на цьому саміті і що ми почуємо?
Ох, в таких ситуаціях прогнози – це справа невдячна, <laughs> насправді. Але давайте спробуємо з тих заяв, які ми чули протягом останніх місяців від топ-чиновників і представників Європейського Союзу, там і від Урсули фон дер Ляєн в тому числі, вони заключались в тому, що наші партнери задоволені тим, як Україна реалізовує ті вимоги, які були перед нами поставлені. Те, що ми там в рекордні терміни виконуємо усі якісь пункти, які від нас очікували. Так, зараз там додало ще є декілька позицій, над якими нам потрібно в першу чергу попрацювати. Але, ну, от, принаймні переговори про членство – це те, що виглядає як на часі. Початок цього процесу переговорів. Власне, тому Багато що можна, звісно, ну, за логікою це має відбутись. Чи зможе Угорщина вплинути на цю ситуацію? Ну, мені здається, що все ж таки цього варто очікувати, що вони спробують це зробити, тому що були заяви про те, що, ну, от все ж таки форсувати членство, вступ України до Європейського Союзу на часі, як окрім очевидних країн, таких як Угорщина, наприклад, можемо згадати про ту ж Австрію, де говорять, да, Австрія виступає головним зараз лобістом європейським балканських країн, що типу, ну все ж таки давайте трошки звернемо увагу на них, Україна поза чергою пролазить.
Угу. Угу. Угу.
Тому з більшою вірогідністю все ж таки початок переговорів можна очікувати, але й варто готуватись до того, що цього може не відбутись через те, що ряд країн спробують спричинити перепад.
Пане Максиме, а скажіть, на оцей ряд країн може вплинути як аргумент нещодавнє рішення Європарламенту про те, що варто переглянути систему ухвалення рішень всередині Євросоюзу і систему затвердження рішень консенсусом замінити на просту більшість?
Ну, це все ж таки як дорадчо-консультативний орган, і щоб це дійсно призвело до таких змін, я думаю, це має бути, можливо, частиною глобального реформування політичної складової Європейського Союзу. Вона назріла вже давно, і дійсно ця консенсусна історія – це одна з головних проблем ЄС в прийнятті рішень, в швидкості прийняття рішень і зачасту в конструктиві цих рішень.
Угу.
Тому дійсно, ну, якби хоча б існувала модель, де існує там 2/3 голосів достатньо на те, щоб приймати рішення, це вже було б дуже добре.
Пане Максиме, але от зараз це майже одночасно відбувається.
І мені...
Хай Європарламент не може вирішити, це все одно має бути, от щоб таке рішення запровадити, воно має бути ратифіковано всіма країнами і тією ж Угорщиною. Але це певний політичний сигнал, який відправляє політична еліта Європи, тобто європарламентарі із тієї ж Угорщини, із тієї ж Словаччини, з усіх країн там представлені. І це їхнє рішення. Вони голосували як орган, так це є. Наприклад, от зараз Єврокомісія у своїх спробах втихомирити або вести певні перемовини з Угорщиною, чи, можливо, ухвалювати навіть певні, ну, такі обмежувальні рішення, санкційні всередині Євросоюзу щодо цієї країни, може спиратися на ось таку рекомендацію, мати це, ну, як певну палку, що, мовляв, от якщо ви настільки сильно відступаєте від наших спільних орієнтирів, там, цінностей і так далі, от у нас є палка.
Да, безумовно, це може бути певним інструментом тиску, але знову ж таки в тій же Угорщині розуміють, що для того, щоб такий механізм був задіяний, та ж сама Угорщина має за нього і проголосувати, безпосередньо ратифікувати його, а для там ряду країн втратити оце право впливати на весь Євросоюз якраз через це правило консенсусу, воно може бути вирішальним.
Угу.
Дійсно, можливо, країни-лідери ЄС знайдуть механізм, як це все протягнути і без того, можливо, вони там економічним тиском змусять проголосувати. Ну, безумовно, принаймні, це свідчення того, що все ж таки в Європейському Союзі розуміють, що щось варто змінювати, що є проблема, вона не ігнорується, робота над нею ведеться, і враховуючи ті темпи якихось змін в ЄС, це достатньо швидка ще робота.
Угу.
І я гадаю, ну, принаймні до того, як ми станемо членами Європейського Союзу, певні реформування в кращу сторону там вже точно відбудуться.
Угу. Угу. Шлях до Європейського Союзу для нас, для України, виглядає як певна компенсація за те, що не такий швидкий наш шлях до НАТО. На засіданні комісії Україна-НАТО от буквально нещодавно прозвучала ціла низка важливих оцінок, важливих аналізів, зокрема з боку українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Втоми від війни немає. Країни НАТО посилять підтримку України, так заявив очільник українського МЗС Дмитро Кулеба після зустрічі з колегами із НАТО в Брюсселі. Я почув чітке «ні» на будь-які згадки про втому, і я почув чітке «так» на посилення підтримки України, так сказав міністр. Ба більше, за його словами, деякі союзники зробили нові пропозиції щодо підтримки. Деталей не розповів, тільки додав, що наші партнери розуміють необхідність допомоги Україні, адже може статися така ситуація, що тоді доведеться воювати солдатам НАТО. Україна повинна перемогти у цій війні, і вибори у США наступного року Путін чекає дарма, так наголосив Кулеба. Максиме, от мені б дуже хотілося, щоб ви підтвердили, сказали, що це не просто така мантра від міністра Кулеби, не просто дипломатичне формулювання, яке треба озвучувати, а ще і реальність. От дійсно втоми немає?
Ну, певною мірою все ж таки варто зазначити, що втома існує, але мені здається, що за цим дипломатичним формулюванням стоїть ознака того, що ця втома не є критичною, і ця втома не безпосередньо у політичних еліт, а вона більше, ну, тобто не у всіх політичних еліт, принаймні тих країн, якщо ми говоримо, які є ключовими союзниками для України.
Ось і тут дуже важливим є і в цьому контексті, я думаю, ми ще там пізніше пригадаємо про статтю нову, яка вийшла на The Economist. І те, про що говорить Кулеба, воно ще спирається на якісь конкретні дії, тому що говорять про те, що власне зараз не тільки йде мова про якісь пакети, нові пакети допомоги, а про якусь системну підтримку України і про те, що системне реформування того там Збройних сил України, перехід на нові рейки, нова структура, там оновлення, систематичне озброєння і, в принципі, щоб Україна вже до того моменту, коли ми там переможемо, коли війна закінчиться, у нас буде реальна можливість стати членом НАТО, бо ми були на 100% готовими до цього членства.
Угу. Максиме, тоді давайте подивимося ще на допомогу, тому що от втома чи не втома, вона вимірюється, мабуть, в першу чергу тим, наскільки активно допомагають нам. Бажання України мати більше зброї виправдане, так заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. За його словами, США прагне і надалі допомагати українцям. Але наразі необхідно, аби Конгрес нарешті ухвалив рішення про додаткове фінансування. Так Кірбі прокоментував слова Зеленського, що цілей контрнаступу не вдалося досягти через нестачу необхідних озброєнь від партнерів. Координатор Ради національної безпеки Білого дому додав, що Вашингтон буде підтримувати Київ стільки, скільки зможе. Водночас додав, що наразі запаси США майже вичерпані. Кірбі закликав Конгрес якомога швидше схвалити проект фінансування, надісланий адміністрацією Джо Байдена, щоби не переривати стале постачання допомоги Україні. І навздогін я зазначу, що от буквально нещодавно Ентоні Блінкен заявляв, що у наших інтересах, тобто в інтересах Сполучених Штатів Америки, активно допомагати Україні, тому що переважна більшість, ну, щонайменше половина, якщо так дуже загально подивитися, гроші, які Сполучені Штати виділяють на допомогу Україні, на збройну допомогу, вони залишаються у самих Сполучених Штатах. Reuters наводить ці цифри, що близько, навіть понад 27 мільярдів доларів із тих, які виділили Україні, а це навколо 60 мільярдів, так, вони залишилися як інвестиції в США, як замовлення у Сполучених Штатах. Називаються навіть компанії і окремі штати Сполучених Штатів Америки, в яких залишилися ці гроші. Пенсільванія – майже 2,5 мільярди доларів, Техас – майже 1,5 мільярди, Аризона – 2,2 мільярди доларів. Близько 18 мільярдів розподілені між 20 іншими штатами. Тобто це серйозний аргумент, який може фігурувати, який може називатися в Конгресі під час голосування. Чому на нього не зважають частина республіканців?
Ну, тому що це в першу чергу політична гра, і республіканці, можливо, певною мірою гальмують цей процес підтримки України, тому що будь-які перемоги і здобутки України, вони автоматично перетворюються в електоральні бали для демократів, в першу чергу для президента Байдена. І дуже правильно зробили в Білому домі. Це дуже грамотний крок, в тому числі і технологічний, те, що вони вказали саме і в першу чергу на ті штати, які багато в чому представлені республіканцями.
Угу.
Це прям дуже майстерна історія. Я коли читав цей матеріал, я прям був захоплений, тому що в даній ситуації тепер, якщо конгресмени, які представляють ці штати, будуть заперечувати підтримку України, вони фактично будуть голосувати проти інтересу свого електорату. І от особливо після цього виходу матеріалу, у мене закріпилась впевненість в тому, що вже найближчим часом голосування відбудеться, і воно буде дуже результативним для України, тому що ці ось два кроки головні, те, що тиск про те, що 98% бюджету виділено на Україну вже витрачені, без нашої підтримки Україна паде.
Угу.
Тобто, знову ж таки, ті ж республіканці, якщо ми говоримо і про спікера Палати представників, вони виступають за підтримку України, вони говорять, що це частина національних інтересів Сполучених Штатів Америки, і без цього ніяк не уникнути. Плюс тепер ще зіграли цю карту з тим, що все ж таки варто розуміти, що підтримка України, вона не тільки там суто коштами, багато цих коштів, вони реінвестуються в економіку Сполучених Штатів і безпосередньо в штати республіканців.
Угу.
Тому мені здається, що все ж таки цей процес після цього має пришвидшитись.
Максима, а от Пенсільванія, Техас, Аризона, можна сказати, що от оприявнення таких даних і взагалі це певною мірою тисне і на президентську кампанію, що доведеться тому ж Трампу, ну, дещо переглядати свою риторику щодо України, коли вже зрозуміло, що от в цих штатах там, ну, 2,5 мільярди для штату замовлень, це, мені здається, навіть в масштабах американської економіки це дуже серйозна сума.
Так, безумовно. І вони, ну, саме Білий дім класно б'є в цю історію, в новий слоган Трампа, у нього ж спершу Америка, бо там America First іде, і з тим, що давайте спочатку будемо там працювати над потребами Сполучених Штатів, а потім вже над всім іншим.
Угу.
Ось тобі конкретно потреба Сполучених Штатів Америки, ці робітники, які працюють на оборонних підприємствах, економіка штатів цих, на які Трамп опирається. Тому це може змусити його дійсно скоригувати його риторику на підтримку України, тому що це вже не просто якась там розмова про геополітичні інтереси США, це конкретно про економіку конкретних регіонів, тому мені здається, що це дійсно так.
Угу. Дякую вам. І ще одна сторінка. Це вже трошки про геополітику, це вже більше про геостратегію і Сполучених Штатів теж, тому що настав час завершити процес приєднання Швеції до НАТО. Єнс Столтенберг провів перемовини, генеральний секретар Альянсу, з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. І Столтенберг наголосив, що турецькому парламенту треба якнайшвидше розглянути це питання. Водночас Ердоган пріоритетним це не вважає. Політик також поскаржився на те, що Швеція зі свого боку нібито не виконала зобов'язань щодо робітничої партії Курдистану, яку в Анкарі визнали терористичною організацією. Ну і варто нагадати, що США раніше натиснули на Туреччину, вимагаючи припинити підтримку Російської Федерації та Хамас. Мовляв, попри санкції, країна продовжує дозволяти або працювати зі Стамбула, або постачати певні категорії товарів за запитом російським. За це проти турецьких фізичних та юридичних осіб також можуть впровадити обмеження. Максиме, отже, Туреччина має дещо особливу позицію, так, і є тиски певні, є торги, і отут цей торг за напрямком НАТО, він може завершитися? Чи це знову стоп-кран ставить Ердоган, коли каже, ну, я то передав у парламент, але, мовляв, не першочергове буде це питання?
На Туреччину зараз дійсно необхідно тиснути. Моя думка така, тому що поки Ердоган грав в цю політику сидіння на двох стільцях, йому дуже багато чого дозволяли в плані того, що давав якийсь результат, проблем не створював, але це почало заходити занадто далеко. Я розумію, що, звісно, геополітика, вона не про якісь ідеали і про там турботу за права людей, тому часто закривали очі на тих же курдів. Хоча по факту в Туреччині, ну, не берусь стверджувати, просто, скажімо, на мою суб'єктивну думку, в Туреччині відбувається геноцид курдів, тому що ще там на початку ХХ століття Туреччина брала на себе зобов'язання, що допоможе створити незалежну державу Курдистан для цієї нації. Зараз займається систематичним переслідуванням, асиміляцією цього народу і так далі. І оголосила там ледь не всіх курдів терористами, всі там політичні рухи, які безпосередньо працюють, ну там займаються обстоюванням інтересу створення незалежного Курдистану. Ну, це так, таке невеличке відгалуження. І от особливо після того мільйонного мітингу і багатьох заяв від Ердогана і багатьох представників турецької влади про підтримку Хамасу, про те, що вони там, от курди у них терористи.
Угу.
Хамас – це не терористична організація, це організація, яка там займається боротьбою за незалежність проти цих нахабних, агресивних загарбників з Ізраїлю. І Сполучені Штати Америки, звісно, не може влаштовувати така позиція з багатьох причин, та інших союзників по НАТО також.
Угу.
Розуміючи важливість Туреччини, важливість її територіального розміщення, контроль над Чорним морем, ну і відпускати далеко не можна їх від себе, але ну там потрібно якось намагатися вибудовувати партнерські стосунки, але й дозволяти, скажімо так, сильно розганятись не можна, тому що імперські амбіції Ердогана, вони є очевидними.
Угу.
І тому, звісно, там був
Отже, на нас чекають тут цікаві, я думаю, повороти, цікава риторика і цікаві рішення ближчим часом. Максиме, я дуже дякую за сьогоднішню розмову. Час наш в ефірі вичерпано, хоча багато цікавого ще і важливого могло би прозвучати, тому сподіваюся на наступні зустрічі. Максим Несвітайлов на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.